New Balance дев'ятнадцять нуль шість R – це лютий форс та розчарування, чи це дійсно найкраща модель кросівок у New Balance? В цих кросівочках New Balance дев'ятнадцять нуль шість R я ходжу вже приблизно три місяці, і я дійсно за цей час протестував їх в різних умовах. Багато людей каже, що це найкращі кросівки взагалі, які створювали колись New Balance, а деякі люди кажуть, що це не найкращий вибір за цю ціну. В цьому відосі я розповім про всі технології цих кросівок, розкажу про їх основні фішки та порівняємо їх з конкурентами від інших брендів. Коротше кажучи, я розповім все від А до Я про ці кросівочки дев'ятнадцять нуль шість R. Я впевнений, що стільки інформації про ці кросівки ви точно не знали, бо мені є дійсно з чим порівнювати. Від бренду New Balance я носив багато моделей, такі як шістсот десять ві один, вісімсот шістдесят ві два, п'ятсот сімдесят чотири, дві тисячі два R та багато взуття від New Balance на фрешфомі. Я скажу, для кого ці кроси підійдуть, і взагалі вирішимо, чи варто їх купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи є моделі покраще. Тому розпочнемо з короткої історії створення цієї моделі, щоб краще зрозуміти її фішки та мінуси. Сама назва моделі дев'ятнадцять нуль шість R – це відсилка до року заснування бренду New Balance, тобто компанію заснували у тисяча дев'ятсот шостому році. Сама модель отримала друге дихання у дві тисячі двадцять другому році, коли її перевипустили в оновленому варіанті. Дизайнери залишили верх від оригінальних New Balance дев'ятнадцять нуль шість, але поставили їм підошву від моделі вісімсот шістдесят ві два. Тобто, по суті, це гібрид класики та сучасності. Вони виглядають як ретро з двохтисячних років, а носяться як сучасне спортивне взуття. У моїх руках дев'ятнадцять нуль шість R, в яких я вже ходжу третій місяць. Ну, по ним це видно, тому що вони трохи грязнуваті. Я дійсно їх не прав жодного разу з моменту покупки. Але найцікавіше, що вигляд них не змінився. Давайте розглянемо детальніше. Вони реально тримають форму, не просіли, і в них немає складок на підошві, які мене дуже сильно бісять. В мене було дуже багато пар взуття від різних брендів, в котрих після місяця носіння з'являлися ось такі просадочки або складочки на підошві. І я вам дійсно кажу, мене це дуже сильно бісило, бо кроси вже виглядали, ну, не як новими, будто я в них ходив вже роки два. А ось в цих ен бешках такого немає, і я дуже сильно приємно здивований. Але дійсно, що круто, що я можу зараз попрати ці кросівочки, покласти їх назад в коробку і тульнути на Оликсі як нову пару. Ладно, шуткую, я так робити не буду, походжу в них ще шість місяців, ось потім тоді попраю і тульну на Оликсі як нову пару. І потім куплю собі їх в іншому колорвеї, бо на Оликсі все одно схавають. До речі, в мене ще є інші кольори цієї моделі з нашого магазину. Тут, якщо що, на стіл поставив не всі, бо вони просто не помістяться. Тому давайте порівняємо їх з моїми вже ношеними, тобто старими. Старі кросівочки, яким вже три місяці, і з новими кросами, які тільки дістали з коробки. Як ви бачите, різниця тільки в тому, що мої дев'ятнадцять нуль шість R грязнуваті.
В принципі, і все. Ці кроси реально мають класну ізносостійкість, бо я в цих кросах реально ходжу приблизно п'ять разів на тиждень, і далі поясню, чому я в них так часто виходжу на вулицю. І відразу скажу, що я в цих кросівках ходив не тільки по місту, не тільки по асфальту, але скажу, що там була і ґрунтова місцевість, і навіть горна місцевість, але ці кроси витримали всі випробування мої. І давайте зараз зважимо цю пару кросівочок. Подивимося, скільки важить одна пара дев'ятнадцять нуль шість R. Висовуємо цей новенький папірчик, щоб була точна вага, і ставимо їх на ваги. Так, я думаю, що зважилось. Повертаю ваги, дивимось, триста дев'яносто грамів. І це, я можу сказати, що це досить немало, але в принципі це не дивно. Якщо що, це сорок п'ятий розмір у нас, двадцять дев'ять сантиметрів устілка, і вони важать достатньо немало, тому що просто подивіться на їх дизайнчик. Кожна пророблена деталь. І вони дійсно масивні, тому і не дивно, що вони важать майже чотириста грамів. Але по особистому досвіду я можу сказати, що коли я їх одягаю, я наче якусь пушинку, знаєте, на нозі ношу, а не якісь кроси, котрі важать майже чотириста грамів. А для тих, хто хоче знайти собі облегшену модель дев'ятнадцять нуль шість, то дивіться відос далі. Я вам назову конкретні моделі, котрі важать менше. Бо у дев'ятнадцять нуль шість R є багато різних різновидів. Про це поговоримо далі. Тепер, що стосується дизайну, то тут пророблена просто кожна деталь, і я дійсно в захваті від них. І ще особливо хочу виділити ось ці пластмасові опори на задній частині кросівка. І вони не просто тут для краси, вони реально фіксують п'ятку і додають стабільності. І ще й водночас надають дуже чіткий вигляд кросівкам. Подивіться, як це дійсно дуже класно виглядає. І ще один кайф цих кросівочок – це їх сітка. Вона тут не просто як вставка для вентиляції, а прям повноцінний дихаючий каркас. Тут вона двошарова, але міцна, щільна і ідеально вентилюється. Тут нога дихає і не потіє, навіть коли на вулиці спека плюс тридцять градусів. Бо це не Air Force, в яких ти відчуваєш себе наче як в духовці. Сітка в них дійсно міцна, щільна та не рветься і надає відчуття легкості. Бо в мене є шістсот десять New Balance ві один на особистій полиці, і я можу сказати, що сітка в них набагато гірша, ніж у дев'ятнадцять нуль шість R. В мене другий слой сітки порвався вже на четвертий місяць носіння. Тому сітка тут міцна і класно провітрюється. New Balance виконали свою задачу на п'ять із плюсом. Загальний силует дев'ятнадцять нуль шість R масивний, але збалансований. Кросівки виглядають сучасно, але з чітким відсиланням до ретро двохтисячних років. Вони виглядають дорого і дуже добре сідають під штани, джинси і навіть широкі карго чи техвір. І ще у деяких моделей дев'ятнадцять нуль шість R використано концепцію Protection Pack. Це коли кросівкам додають пошарпаного та рваного ефекту. Цей дизайн New Balance вперше використали на моделі дві тисячі два R і вирішили додати це до дев'ятнадцять нуль шість R. Це створює образ, ніби кроси вже пройшли півжиття, але все одно тримаються, і це виглядає дійсно круто. І ще одна фішка, яку мало хто помічає, це ось цей логотипчик N.
Як же я від нього кайфую. Чесно кажучи, я би купив ці кроси тільки навіть через цей логотип, бо він виглядає просто неймовірно. Як ми бачимо, це не просто нашивка, тут ще є надпис N-Lock. І що це означає? N-Lock – це спеціальна система шнурування, при якій фіксується не тільки верх кросівка, а ще й бокові панелі. Тобто, коли ти зашнуровуєш кросівочки, в тебе фіксується не тільки ось верхня частина кросівка, а ще й бокові панелі, при цьому вони стримують твою стопу. І при ходьбі в тебе стопа не буде ось так гуляти із сторони в сторону. Це дійсно просто геніальна річ від New Balance. І цей логотип реально виглядає преміально, бо він сам об'ємний, деталізований і не виглядає як дешева наклейка. Тому, якщо коротко, то вигляд, сітка, фіксація п'яти та загальний вигляд тут зроблені просто на вищому рівні. І це виглядає не просто модно, а ще й зручно і дійсно функціонально. І я впевнено можу сказати, що New Balance дев'ятнадцять нуль шість R це дійсно найгарніша пара кросівок в бюджеті до шести тисяч гривень. І зараз ми поговоримо про їх зручність та технології, які використали New Balance. І знову, братва, скажу вам щиро та відверто, що кросівочки New Balance дев'ятнадцять нуль шість R це дійсно найзручніша пара взуття, яку я тільки взував у своєму житті. І я можу відверто сказати, що ніяка пара в житті мені не дала такої зручності, як мої New Balance дев'ятнадцять нуль шість R. Саме ось ці. Ось реально, такої стабільності та комфорту я просто ніде не відчував. Тому тепер давайте поговоримо про технології, які використані в цих кросівках. І я відразу можу сказати, що вони тут всі працюють, а не зроблені чисто для маркетингу. Розпочнемо з N-Ergy. Це гелева система амортизації. Вона не просто пом'якшує крок, а поглинає удари, створюючи відчуття, ніби ти йдеш по пружинній подушці. Тепер поговоримо про Stability Web. Це спеціальний пластиковий елемент у підошві, який підтримує арку стопи. І завдяки цьому нога не завалюється ні всередину, ні назовні. Далі Acteva Light. Це легкий, але пружинний матеріал середньої підошви. Він тримає форму і не розбивається навіть після тривалого носіння. Ще один важливий момент – це підошва New Balance дев'ятнадцять нуль шість R, бо вона тут виконана з дуже якісної гуми Endurance, яка не стирається навіть при тривалій ходьбі. Ось, наприклад, як в моїх кросівках. За три місяці використання мій протектор залишився як новий, хоча я їх дуже активно носив. Я ці кросівки носив як у місті, так і на горній місцевості, так і на ґрунтовій місцевості, і навіть вдягав їх під дощ. І як ви бачите, мій протектор не стерся і не став слизьким. І ще хочу підмітити, що навіть коли йдеш по плитці після дощу або заходиш у супермаркет, то в цих кросах не відчувається, що ти можеш підсковзнутися. Це здається дрібницею, але в повсякденному житті дуже сильно виручає. І тепер найцікавіше, цю модель кросівочок дев'ятнадцять нуль шість R рекомендують носити ортопеди та спортивні лікарі, особливо тим людям, у котрих є плоскостопість, кого проблеми зі стопами або суглобами, чи навіть ті, хто проводять дуже багато часу на ногах. Завдяки якісній амортизації, стабілізації та підтримці правильної пози стопи, ці кроси знижують навантаження на коліна, суглоба і навіть поперек. Знову дістаю та показую вам мої найулюбленіші Кросівочки на особистій полиці і хочу сказати, що в мене був один день, коли я в них пройшов п'ятдесят кілометрів. Звісно, що в мене боліла спина, поперек та ноги, але ступня не відчувала сильного дискомфорту. Да, мої стопи побалювали, я не буду цього скривати, але в мене не було такої прям сильної та дискомфортної болі. І що цікаво, на наступний день я прокинувся, і в мене не було важкості у ногах і стопах, і навіть не було якихось набряків. Тому ці кросівочки реально підсейвили мої ноги дуже сильно. І ще одна фішка, яка мене дуже сильно здивувала в цих кросівках. В мене є така проблема, що в мене великий палець на нозі та мізинець бувають упираються в ось ці стінки на кросах. І в мене виникає не прям біль, але дуже неприємний натиск в ось цих частинах, особливо коли я використовую кросівки при тривалій ходьбі. Особливо такий дискомфорт в мене виникає в кросівках Asics. В мене на особистій полиці від бренду Asics є ось такі Gel Sonoma сім кросівочки, це trail running. Далі ось такі Gel Venture шість кросівочки Asics і ще ось такі Gel Pulse чотирнадцять на Гортексі, теж дуже класні Asics. І я можу відверто сказати, що на всіх цих кросівках від бренду Asics в мене є ось, ось ця не прям біль, але неприємний набряк е, у зоні великого пальця та мізинця. В мене таке відчуття, що в мої пальці упираються в ось ці бокові стіночки, і їм не вистачає місця. Хоча я спеціально беру бренд Asics на пів розміру більше, ніж я ношу зазвичай. А ось у моїх кросівочок дев'ятнадцять нуль шість R таких проблем зовсім немає. Моя нога відчувається всередині дуже вільною, але водночас вона не ходить із сторони в сторону. І це дуже класна фішка. І мої пальці просто сюди не упираються. І я просто в захваті від цих кросівок, тому я ношу їх майже кожен день. І ще я ці кроси брав розмір у розмір, тобто в мене двадцять дев'ять сантиметрів стопа, і я взяв собі сорок п'ятий розмір, який просто ідеально вписався. Так, друзі, чуть не забув розповісти вам про один мінус цих кросівочок дев'ятнадцять нуль шість R. Дивіться, я спеціально одягнув свої, в котрих я ходжу кожен день. Можливо, така ситуація тільки в мене, але дивіться, в чому проблема. В мене буває бокова стіночка кросівка давить в ось цю кістку, і це викликає такий трохи дискомфорт. Присутній такий невеликий натиск, але це не завжди. Можливо, я вже трохи розходив ці кросівки, і зараз це виникає дуже рідко. Можливо, в мене якісь стопи високі, чесно кажучи, я не знаю, але таке, особливо на початку носки цих кросівок, було дуже часто. А так, в принципі, більше мінусів я не побачив. Дивіться, як вони дуже класно сидять, до речі. І якщо підсумувати весь наш блок про комфортність, то я можу сказати, що дев'ятнадцять нуль шість R це не просто модно, це фізично правильно, особливо для вашого здоров'я, для ваших ніг та стопи. Ця модель дев'ятнадцять нуль шість R, вона не маломірить, вона не більше мірить, тому навіть не потрібно паритись по розміру. І це дуже класна фішка, що не потрібно паритись з приводу розміру. Не треба їх переміряти сто раз на пошті, просто взяли, поміряли, кайфанули і забрали. Ще одна дуже класна фішка лінійки дев'ятнадцять нуль шість R – це їх універсальність.
Дійсно, в цій лінійці існує просто неймовірна кількість варіацій в різних колорвеях та дизайні, яка підійде просто під будь-який смак. Полюбляєте щось більш класичне? Без питань, тримайте більш класичну модель та варіацію дев'ятнадцять нуль шість R. Полюбляєте щось більш різнокольорове та футуристичне? У нас і таке є, просто подивіться, які вони дуже яскраві та ядові. Не подобаються такі дуже сильно різнокольорові? Та взагалі питань нема. Тримайте ось таку більш класичну модель в одному тоні, але також в футуристичному та дуже яскравому кольорі. Не подобаються такі? Нічого, ми вам ще й ось такі дуже класні підберемо. Чесно кажучи, я в жодній моделі кросівок не бачив стільки варіацій колорвеїв та дизайнів, тому я впевнений, що серед дев'ятнадцять нуль шість R ви точно знайдете свого фаворита. І ще, до речі, окрім класичних дев'ятнадцять нуль шість R, у лінійці дев'ятнадцять нуль шість є ще різні модифікації. Наприклад, модель дев'ятнадцять нуль шість F – це більш полегшена версія, вона ще легша і м'якша, створена більше для повсякденного міського лайфстайлу. Є також дев'ятнадцять нуль шість U, це означає Utility. Це вже більш утилітарна версія з акцентом на практичність та довговічність. Також ще є різні варіації по типу дев'ятнадцять нуль шість D, дев'ятнадцять нуль шість A, вони відрізняються своїм дизайном та акцентом, тому про ці модифікації можна ще розповідати дуже довго, бо їх там існує дуже-дуже багато. Тому якщо вам цікаво, я можу зробити про це навіть окреме відео на Ютубі. Якщо вам цікаво, напишіть у коментарях. Тепер давайте порівняємо ці кросівочки дев'ятнадцять нуль шість R з іншими конкурентами від інших брендів. Я взяв максимально схожі кроси по дизайну та по ціновому діапазону. Я взяв риночний прайс від п'яти до восьми тисяч гривень, тому давайте їх порівнювати з іншими кросівками. Перший і, напевно, найпопулярніший конкурент – це Nike Zoom Vomero п'ять. Ця пара теж має масивний ретро-дизайн, схожий вайб двохтисячних, схожі матеріали, такі як сітка, пластикові вставки та багатошаровий верх. Але якщо говорити чесно, то по зручності Nike Zoom Vomero п'ять програють New Balance. Так, в них є фірмова амортизація Zoom, але вона не дає такого ефекту пружинної подушки, як, наприклад, N R G у дев'ятнадцять нуль шість R. У Vomero п'ять відчуття більш м'яке, але менш стабільне. До того ж, у багатьох людей після кількох тижнів носки з'являються заломи на підошві та ще на шкіряних вставках, чого в моїх New Balance дев'ятнадцять нуль шість R за три місяці носки такого не виникло. Ще один нюанс – це вентиляція. У Vomero п'ять вона є, але сітка в них товша і не така повітряна, як у New Balance. New Balance дев'ятнадцять нуль шість R у спеку явно комфортніше. Тепер перейдемо до іншого конкуренту – Asics Gel Kayano чотирнадцять. Це вже не просто лайфстайл пара, а справжні бігові кросівки із глибокими технологіями. Вони візуально дуже схожі з дев'ятнадцять нуль шість R-ками, в них масивний силует, блискучі вставки та ретро-дизайн. Але на ділі Kayano жорсткіші. У них є амортизація гель, але вона відчувається локально, тільки під п'ятою і носком. Тоді як технологія N R G розподіляє навантаження рівномірно по всій стопі. І як я вже казав, що в мене на всіх кросівках від бренду ASICS є певний дискомфорт, те, що в мене пальці упираються в усі стінки. І цей дискомфорт є на всіх моделях, навіть у моїх друзів, які також носили взуття від бренду ASICS. А ось у дев'ятнадцять нуль шість R такої проблеми взагалі немає. Взагалі-то Gel Kayano чотирнадцять це дійсно дуже класні топові кроси. Отже, якщо порівнювати Nike Zoom Vomero п'ять, то вони більше про зовнішній вигляд і стиль. В деяких місцях вони виглядають краще, ніж New Balance дев'ятнадцять нуль шість R, але це вже на любителя. А ось ASICS Gel Kayano чотирнадцять це більше про технічність і бігову стабільність, але саме у New Balance дев'ятнадцять нуль шість R, на мій погляд, це найкращий баланс між усім – виглядом, зручністю, матеріалами і технологіями. Тим паче, я взагалі фаворит бренду New Balance у взутті, тому я сто відсотків вибираю New Balance. Тепер перейдемо до цін. На ринку ці кросівки стартують від шести тисяч гривень і доходять до восьми, дев'яти і навіть десяти тисяч. Все залежить від колорвею та свіжості моделі. А ось в нашому телеграмі та інстаграмі, які знаходяться в описі під цим відео, ви зможете знайти ці кросівочки всього лише за чотири тисячі чотириста гривень. І, друзі, це дійсно просто шарова ціна за ці кроси. Якщо що, то в нас тільки оригінал, без всяких пальонок з Китаю та всяких реплік. Просто в нас є можливість зробити дуже класну ціну нашим підписникам та клієнтам. А по промокоду prudik sneakers ви отримаєте ще й безкоштовну доставку по Україні на будь-яку пару з нашого магазину, бо в нас в наявності більше ста пар взуття. Тому, братва, залітайте до нас. Посилання на наші магазини ви знайдете в описі під відео. І так, якщо зробити підсумок, то New Balance дев'ятнадцять нуль шість R це не просто модні кросівки з ретро-душою. Це поєднання продуманого дизайну, технологій і комфорту. Вони виглядають круто, сидять на нозі просто ідеально, не тиснуть, не натирають, не втрачають форму з часом, мають надійну фіксацію, міцну сітку та потужну амортизацію. Їх реально рекомендують навіть лікарі, і це не маркетинг, а факт, який відчувається з першого кроку. За три місяці носки цих кросівок я зрозумів, що це взагалі найзручніша пара взуття в моєму житті. І саме тому я вдягаю їх майже щодня. Плюс ця лінійка настільки універсальна, що кожен знайде свій колір, свою версію цієї моделі під будь-який сезон. Тому дев'ятнадцять нуль шість R це не просто стиль, це інвестиція в твоє здоров'я, комфорт і довготривале задоволення від кожного кроку. А в коментарях можете написати ідеї для наступних відео, або можете написати, на які кросівки зробити наступний обзор. А я, братва, полетів. Всім пока!